Вітаю! Сьогодні двадцять третє червня, Трускавець, Україна. Я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Вночі була дуже сильна злива, як бачите, в лісі волого. І ось мої перші грибні знахідки – це жменька лисичок. Лисичка, звичайна, дуже гарний їстівний гриб. І, як бачите, слимаки їх також полюбляють. Лишимо йому ту лисичку. Йдемо далі. Так пташки співають чудово. Зараз я тут серед ялиць. Грибів поки що немає. Ось мені зустрівся малесенький мухоморчик червоніючий. Дивіться, зовсім-зовсім маленький. І він, коли такий маленький, чимось мені нагадує фігурку шахматну. Чому він червоніючий? Бачите, не встигла я до нього торкнутися, він вже покрився такими червоними плямками. Це єдиний з мухоморів, який взагалі міняє колір на червоний. І в місцях, де його поїли хробаки, він також буде такого бордового кольору. Взагалі це дуже смачний гриб, я б сказала, делікатесний, в нього дуже виразний власний і смак, і аромат. Тому, звісно, що є ті, кому він дуже подобається, наприклад, як я, а є ті, кому навпаки неприємний цей смак. І це нормально, звісно ж. Він, звісно ж, виявився, як всі літні гриби, хробачливим, але тут дуже добре видно місця, де були хробаки, що вони поміняли колір. Після дощу наповнився оцей невеличкий струмочок, зазвичай він пересихає. І тут я побачила невеличку сироїжку. Сироїжка в нас не хробачлива. Ну, поки бачите, дуже-дуже мало грибочків. Зараз покажу вам невеличку галявинку з сироїжками. Можливо, декілька грибочків тут нам і буде. Ну, звісно, в лісі дуже багато слимаків, тому знайти чистий, абсолютно ідеальний гриб – це в наших умовах дуже-дуже складно.
Дивіться, прям стежинкою. Ой, дивіться, трохи не розчавила. Ой, ну це вже, це вже весело стає. І ось ще. Ще одна сироїжка, якого вона гарного такого, трохи помаранчевого кольору. І не хробачлива. Дивіться, який красень виглядає. Це в нас грабовик. Грабовики відрізняються від підберезників тим, що в них така зморшкувата трохи шапинка. І на зрізі темніє ніжка, майже чорніє. В мене вже в голові народилася страва, яку б я хотіла приготувати з сьогоднішніх грибочків. Тому тепер найголовніша в нас задача назбирати цих грибочків. Можливо, не ідеальний, але подивіться, виглядає дубовичок. Дубовик зернистоногий. Ух, який товстопуз. І вже посинів від моїх пальців. Сироїжка, бачите, такого червоного кольору. Зазвичай червоні сироїжки, вони гірчать, тому їх не збирають. І я, коли сумніваюся, я її пробую. Ні, ця абсолютно не гостра сироїжка, тому я її беру. Якщо вона гостра, то ви її хоч варіть, хоч раз, хоч два, все рівно вона буде гіркою. Грибів поки немає, але подивіться, скільки малинки вже стигли. Ну, прям такий малинничок. Вам, мабуть, не видно. Ось дивіться.
М-м, лісова малинка, яка вона запашна. Не очікувала, що прям стільки малинки в мене вийде. А тепер рушаємо знову на пошуки грибів. Трохи не розчавила дубовика. Мабуть, ви його не бачите, так? Зараз вам покажу. Дивіться, як листочок. Ось ще один маленький виглядає, бачите? Я його візьму, бо невідомо, виросте він, не виросте. А ближайшим тижнем я вже сюди не попаду. Тут я проходила отак от цією стежиною, дивіться, розвернулася, подивилася. Тут грибочок, який ще й гарний. Найгарніший за сьогодні. Подивіться. Дивіться. Розвернулася, щоб показати вам, як, як він тут виглядає, красень. Навіть зривати не хочеться. Такий же ж гарний. Красунчик. Поки я його фотографувала, дивіться, поклала ніж, а поруч ще один, ще один красень. Як же ж приємно такі чудові грибочки знаходити. Хочу вам показати червону бузину. Ось так в неї виглядають листочки. За запахом вони так само смердять, як і у бузини чорної. Це в нас бузина червона. І подивіться, в неї вже черволі, червоні майже достиглі ягоди, коли чорна в нас от тільки нещодавно відквітла. І якщо ви побачите, то суцвіття в неї таке, вони, воно на мітлу схоже. Червона бузина – отруйна рослина, але її використовують в народній медицині. Я знаю, настоянки різні роблять для зовнішнього застосування. Ось тут на пнях виглядає плютей оленячий. Він відноситься до їстівних грибів. Зазвичай я його не збираю, але докупи сьогодні до грибної маси візьму. У нього такі світлі, чимось трошечки рожевуваті пластинки, і якщо покрутити, то ця ніжка, вона викручується в нього.
І ось тут ще один у нас плютейчик. За запахом він такий чимось редьку редиску нагадує. В центрі, як бачите, такий як бугорочок в нього. Ось такий грибочок. Отам, здається, маслючок виглядає. Давайте подивимося. Так, дивіться, який гарнюнька маслюк модриновий. Вони відрізняються такими яскраво жовто-помаранчевими шапинками. Дивіться, яка велика сироїжка. Так, зараз перевіримо. Дивіться, ще один маслючок виглядає. От така крихітка. До речі, маслюки модринові дуже смачні гриби. І вони тільки починаються. Бачите, всі однакового розміру, малиш, маленькі, молоденькі. Ще одна крихітка. Як бачите, ніяк грибний сезон в нашому регіоні не розкачається. Яка гарна сироїжка. Отаких би назбирати. До речі, мені дуже подобаються сироїжки в клярі приготовані. Я їх так навіть на зиму заморожую. Майже вся лишилася мені. Це вже побільше маслючок. І, як бачите, вздовж стежини вони мені зустрічаються. Це в мене стежинка з маслючків. Ось один маслючок, ось другий, третій, четвертий. Ще один маленький. Ось цей красунчик, це в нас товкачик жовто-бурий. Дивіться, як тут водичка після дощу накопичилася. Він з родини мухоморів, зростає з яйця, ось можете побачити, але немає спіднички. Це їстівний гриб, його навіть можна попередньо не відварювати. Я збираю і товкачики сірі, і ось цей жовто-бурий. Можете побачити, що берег в нього такий рубчастий.
Єдине, що він дуже крихкий, тому їх важко донести в нормальному вигляді додому. Гадючник зацвітає, або таволга. Декілька зірву собі. Пахне медом. Дуже цінна лікарська рослинка. Ось і добігла сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, свій результат. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Дубовики, як ви знаєте, умовно їстівні гриби, тому їх попередньо обов'язково треба відварювати, воду зливати, гриби промивати. Я сьогодні трішечки полінуюся, тому я їх просто відправлю сушитися, а готувати будемо оце все грибне асорті. Для початку, звісно ж, треба помити. Гриби в нас крихкі, тому буду їх так по черзі потрошечку мити. З сироїшок я зазвичай просто отак от знімаю шкірочку, бо обережно помити складно через те, що вони доволі крихкі. Готувати я сьогодні буду випічку з грибами, лодочки з картоплею та от з грибочками. І тепер мені потрібно посмажити гриби. Звісно, що можна з цибулею смажити, але я не хочу смажити з цибулькою. Посмажу чисто грибочки. Але смажити буду на вершковому маслі. Посолити, поперчити. До відвареної картоплі я додаю сіль, перець, також трошечки сушеного часнику. І сюди ж одне неповне яйце. Трохи яйця я лишаю, щоб змастити нашу випічку. Тепер все розм'яти.
Додаю наші підсмажені грибочки і сюди ж трохи натертого сиру. Листкове тісто я тоненько розкатала і тепер мені потрібно нарізати на прямокутнички. На кожен викладаю таку гарну столову ложку начинки. Лишилося змастити яйцем та відправляю в розігріту до двохсот градусів духовку. Ось такі лодочки, відкриті пиріжечки в мене вийшли, дуже смачні, хрумкі. І сушений часник кладіть обов'язково. Ще якщо є, то можна додати зелена цибуля або кріп, зелень, і зараз би добре притрусити. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!